Середа тридцять другого тижня по зісланні Святого Духа. Царю Небесний, утішителю душі істини, що всюди єси і все наповняєш, скарби дібр життя подателю, прийди і вселися в нас, і очисти нас від усякої скверни, і спаси благий душі наші. Соборного послання Якова читання. <clears throat> Браття, хіба криниця з одного джерела б'є водою солодкою і гіркою? Хіба смоковниця, брати мої, може родити оливки або виноград, родити смокви? Ні, солонець не може дати води солодкої. Коли хто мудрий і досвідчений між вами, нехай покаже гарною поведінкою свої діла в розумній лагідності. Коли ж у вашім серці гірка заздрість та свари, не хваліться і не говоріть про брехні проти правди. Це не мудрість, що сходить з висоти, а земна, тілесна, диявольська, бо де заздрість та чвари, там безлад і всяке лихо. Мудрість же походить з висоти, найперше чиста, потім мирна, поблажлива, примирлива, повна милосердя та добрих плодів, безстороння, нелицемірна. Плід праведності сіється в мирі тими, що чинять мир. Звідки між вами війни, звідки суперечки? Хіба не звідси з похотей ваших, які воюють у ваших членах? Ви пристрасно жадаєте і не маєте. Ви убиваєте, завидуєте і не можете осягнути. Ви б'єтесь і воюєте. Ви не маєте, бо не просите. Ви просите та не одержуєте, бо зле просите, щоб розтратити на ваші втіхи. Перелюбники, хіба не знаєте, що любов цього світу ворожнеча проти Бога? Хто, отже, хоче бути приятелем світу, стає ворогом Божим. Чи, може, думаєте, що Писання даремно каже: до заздрощів прагне дух, що живе у нас, і більша дається благодать тому, і сказа... тому і сказано: Бог противиться гордим, смиренним дає благодать. Коментар. Ви просите та не одержуєте, бо зле просите.
Дорогі мої, апостол дає нам тут дуже чітку, конкретну, лаконічну відповідь, чому ми не отримуємо того, про що просимо, бо зле просимо. Що означає зле? Чи якийсь особливий спосіб маємо просити Бога, особливі молитви промовляти, чи якісь особливі практики при чому здійснювати? Та звичайно, що ні. Бог дуже простий і доступний, а ми не отримуємо результату від своїх молитов, бо часто невитривалі у своїх проханнях. Часто просимо під впливом емоцій, які пережили, а потім емоції минають, і ми забуваємо, про що перед тим просили Бога. Коли в молитві витривалі, коли довіряємо Богові, Він дасть нам усе, чого справді потребуємо, бо Бог любить нас, бо ж Господь неминуче відповість на наші молитви. Від Марка Святого Євангелія читання. Сказав Господь своїм учням: майте віру в Бога, істинно кажу вам, хто скаже цій горі двинься і кинься в море, та не сумніватиметься у своїм серці, але віруватиме, що станеться те, що кажу, каже, буде йому так. Тому й кажу вам, усе, чого будете просити в молитві, віруйте, що одержите, і буде вам так. І коли стоїте на молитві, прощайте, як маєте що проти кого-небудь, щоб і Отець ваш, який на небі, простив вам провини наші. Коли ж ви не простите, і Отець ваш, що на небі, не простить провин ваших. Коментар. Прощайте, як маєте щось проти кого-небудь, щоб і Отець ваш, який на небі, простив вам провини ваші. Дорогі мої, у нашому житті ми повсякчас нарікаємо, що інші до нас не так ставляться, що нас мало поважають і цінують і так далі. Часто від інших людей хочемо більше уваги й доброти, але можемо не зауважити, що те саме, чого ми очікуємо від інших, люди очікують від нас. Як ми бажаємо, щоб люди з розумінням ставилися до наших слабкостей, прогрішень, так само й інші сподіваються, що ми аналогічно поставимося до них.
Часто ми досить немилосердні до своїх інших людей, а маємо вміти прощати одні одним, вміти закривати очі на чужі прогрішення. Чому закривати очі? Тому що остаточно справедливо судить Бог. Скільки разів було, що ми когось осудили, а потім дізналися більше і цілковито змінили думку. Тому ніколи не ставмо себе на місце Небесного Отця, бо це є тяжким гріхом займати місце Бога, бо Бог тільки може судити. Приймаймо кожну людину такою, як вона є, і віддаваймо суд в руки Божі. Коли будемо приймати інших людей, то і вони приймуть нас. Коли ж прощатимемо, інші простять нас. Чого ми хочемо, того і інші хочуть. Прости нам, як і ми прощаємо. Перш за все потрібно подумати, коли ми <clears throat> чуємо ці євангельські уривки. А про те, дорогі мої, що ми потребуємо прощення гріхів. Немає такої людини, яка б не мала гріхів, великих і малих. Проте одні гріхи ми забуваємо, а на інші взагалі не звертаємо уваги, а ще інші пригнічують, не дають спокою. Людина щодня робить нескінченну кількість менших чи більших злочинів, тобто гріхів. Не помічає цього тільки той, хто ставиться до себе надто поблажливо або зовсім не висуває до себе жодних вимог, вважаючи природнім кожен свій вчинок і знаходячи виправдання на будь-який гріх. Але той, хто намагається провадити християнське життя, а особливо той, хто слухає голосу свого сумління та будує своє життя на Євангелії, постійно виявляє, що в нього велика кількість гріхів. Минуле, сьогодення – все переповнене гріхами, і навіть майбутнє загрожує багатьма спотиканнями і падіннями. Людину це лякає і змушує, не покладаючись на себе, благати Бога про допомогу і просити прощення за вже вчинені гріхи. Для того, щоб Бог простив нам наші нескінченні і незліченні гріхи, ми повинні самі пробачити всім людям, які провинилися перед нами. Прощення не повинно бути формальним. Недостатньо просто не бажати помсти людям за їхню провину, хоча це також надзвичайно важливо. Потрібно прощати, як сказано у Євангелії, від цілого нашого серця.
В душі не повинно залишатися жодного зла, навіть жодної неприязні, так наче б не сталося нічого прикрого чи образливого для нас. Віра в Бога змінює теперішнє людини, її тут і тепер, її спосіб життя, поведінку, те, як вона спостерігає світ і як реагує на різні події. Той, хто вірить, вміє говорити до гір. Не йдеться про те, що робити фокуси та переносити гори з місця на місце. Коли і в тебе віра, змінюється твоя мова, яка для багатьох стає нелогічною, тобто неможливою, бо ти починаєш говорити про неможливості, які стають можливими завдяки вірі в Бога. Віра в Бога змінює твоє майбутнє. Той, хто вірить, твердо стоїть ногами у теперішньому і впевнено без страху дивиться в майбутнє. Віра надає життю сенс бачити речі, яких ще немає так, наче б вони існували. Віра в Бога змінює та зцілює твоє минуле. Передусім ти починаєш бачити Його присутність там, у тих історіях та моментах, коли тобі здавалося, що цілий світ озброївся проти тебе, а Бог у своїй зайнятості глобальними проблемами нашого світу забув про твоє існування. Віра в Бога допомагає по-іншому дивитися на своє минуле, на те, що перед тим, як ти повірив Богові, Він вже повірив в тебе. А як ви? Чи вірите, дорогі мої, Бога, чи довіряєте своє життя Богові? Про це напишіть в коментарях, а на це отримаєте благословення. А на кінець помолимося разом. Господи, Ісусе Боже мого минулого, теперішнього та мого майбутнього, дай мені світло віри, щоби я міг пробачити своє минуле, прийняти своє теперішнє, щоби впевнено йти в майбутнє разом з Тобою. Простити чи не простити? Бог дає нам можливість зробити вибір, і ми маємо жити з наслідками свого вибору. Ми можемо не прощати нікому, ображатися, закриватися і бути нещасними, або ж можемо вибрати прощення і насолоджуватися перевагами свободи, яку воно приносить. От тільки тут є ще один момент. Якщо ви завжди думали, що простити чи ні – це тільки справа власного вибору, то погляньте, що Біблія стосовно цього каже. Бо якщо ви прощатимете людям провини їхні, то простить і вам Отець ваш Небесний. А коли не будете прощати людям провин їхні, то й Отець ваш не простить вам провин ваших.
Чому Біблія настільки категорична у цьому питанні? Бог створив, дорогі мої, упорядкований всесвіт на основі об'єктивних законів і принципів. Оскільки ми знаємо, що певні закони фізики незмінно правдиві і передбачувані, то маємо розуміти, що й Божі духовні закони так само правдиві і передбачувані. Хоча реальність цих духовних законів сьогодні відкидається багатьма людьми, які вважають розумнішим базувати поведінку на відносинах цінностей, котрі кожен трактує по-своєму. Історія все ж доводить, що принципи, викладені у десяти Божих заповідях, є важливою основою для людської поведінки у суспільстві. І для цього нас у цьому всесвіті важливо вчасно нам усвідомити, як він працює. Ми пожнемо те, що посіяли, тому що це один з Божих абсолютних законів. Якщо сіємо осудження, його і пожнемо. Якщо сіємо благословення, пожнемо благословення. Якщо сіємо непрощення, то й пожнемо те саме. І мова не йде про те, що жорстокий Бог карає так. Навпаки, дорогі мої, побачте за цим любов. Він все робить для того, щоб ми зрозуміли, як діють закони Всесвіту, щоб нам не довелося бути здивованими і розчарованими за часу жнив. Отож, простити чи не простити? Прощення має починатися з простого вибору, як і любов. Багато людей не хочуть прощати, думаючи, що якщо вони підуть цим шляхом, стануть слабкими, і люди постійно будуть прагнути ними скористатися. Але повірте, це не так. Прощення, базоване на справжній любові, не є наївною податливістю, через яку людина вибачає будь-яку образу. Це не м'якість, яка дозволяє людям вилізти вам на голову. Адже тільки сильна любов допомагає нам прийняти ризиковане рішення простити. У Євангелії від Марка є такий епізод. В Ісуса питає, який із законів Писання є найважливішим? Господь відповів: полюби Господа Бога твого, всім серцем твоїм, всією душею твоєю, всім розумом твоїм. І ближнього свого, як себе самого. Більшої за ці заповіді немає.
Як бачимо, Ісус говорить, що якщо ми любимо нашого ближнього правдиво, то це включає в себе любов до себе. Але навряд чи це означає егоїстично шукати власної вигоди за рахунок інших. Це як легко, як це легко потрактувати. Здорова любов до себе залежить від самоповаги. І у світлі цього постає питання, чи повинні ми вибачати зневажливу поведінку чи ставлення інших людей, а коли вони, вони руйнують нашу цілісність. Здорова любов не бере на себе вину за чужі помилки, не покриває руйнівну поведінку, припускаючи, що людина не може дати собі сама ради. В ім'я любові ми не маємо пасивно сприймати невірність друзів, подружню зраду, образу від дітей чи обман співробітників. Прощення не полягає в цьому. Справжня любов додає нам сили сказати «досить», коли чиясь поведінка переходить встановлені межі. Особливо, мабуть, це важливо знати тим, хто живе у складній ситуації, коли доводиться вибачати ненормальний спосіб життя коханої людини і таким чином продовжувати дозволяти руйнувати своє життя і життя інших. Любов і прощення не повинні покривати навіть тих, кого ми любимо, найбільше тоді, коли йдеться про наслідки їх рішень. Любов співчутлива, але вона також сильна. Любов сильна, бо вона Божий шлях. Коли ми любимо в ім'я Бога, діємо в силі Його Святого Духа. Така любов закорінена в Божому авторитеті і вимагає поваги. Вона нам дає можливість ризикувати, щоби шукати взаємної відданості у стосунках. Показувати правдиву любов іншим означає поважати їх настільки, щоб дозволити їм бути відповідальними, особливо за рани, які вони завдадуть іншим. Дозволяти людям бути відповідальними і вимагати відповідальності не одне і те ж. Дозволити людині бути відповідальною означає поважати її особистість, даючи їй можливість відчувати всі наслідки своїх вчинків. Ми не повинні ні вибачати людину, захищаючи її, ні карати її помстою за те, що вона нам зробила, бо це б значило узурпувати її відповідальність. Тут є цікава річ. Простити не те саме, що вибачити. Вибачити означає покінчити зі всяким судом, звільнити від пожинання того, що посіяв. Вибачити може тільки Бог, а ми покликані і маємо владу лише прощати.
Ми можемо в дійсності любити наших ворогів і бути добрими до тих, хто нас використовує чи ненавидить або вбиває нас. Адже Біблія навчає саме так. Справжня любов помагає, поважає людей, навіть незважаючи на їх людську слабість. Коли любов пролита в наші серця Духом Святим, відновлює нашу самоповагу, вимальовуючи чіткі лінії толерантності та чесно розміщуючи відповідальність там, де вона має бути, прощення стає більшою відповідальністю. Ми стаємо здатні перенести фокус нашої уваги на самих себе і почати звертати нашу любов на тих, хто нас образив. Самому досягнути цього всього практично неможливо. Тож просіть Господа, Творця неба і землі, щоби допоміг вам усвідомити, що кожному доведеться жати те, що він сіяв, і що шлях непрощення в нашому житті приведе нас до руйнування і відокремлення від нього. І просіть про відвагу покаятися у своїх гріхах, про силу боротися зі своїми ранами, про можливість обрати прощення і про мудрість дозволити іншим бути відповідальними за їх вчинки. І щоб Він допоміг нам усім зрозуміти, що прощення не залежить від наших зусиль, а що Він, наш люблячий Отець, оновлює наші стосунки з силою Господа Ісуса Христа та тим, що Він зробив для нас на хресті дві тисячі років тому. І коли стоїте на молитві, прощайте, коли щось маєте на кого, щоб і Отець ваш Небесний простив вам гріхи ваші. Будьте один до одного добрими, милосердними, прощайте один одному, як і Бог у Христі простив вам. Ефесян чотири тридцять два. Отже, одягніться, як обрані Божі, святі та улюблені, милосердя, благість, смиренність, лагідність, довготерпіння, поступаючись одне одному і прощаючи взаємно, коли хто на кого має скаргу, як Христос простив вас, так і ви. Коли Колосян три, дванадцять, тринадцять. Віра у Бога зміцнює теперішнє людини, її тут і тепер, її спосіб життя, поведінку, та як вона спостерігає світ і як реагує на різні події. Той, хто вірить, вміє говорити до гір. Не йдеться про те, щоб робити фокуси та переносити гори з місця на місце. Коли у тебе є віра, змінюється твоя мова, яка для багатьох стає нелогічною, тобто неможливою, бо ти починаєш говорити про неможливості, які стають можливими завдяки вірі в Бога.
Віра в Бога змінює твоє майбутнє. Той, хто вірить, твердо стоїть ногами у теперішньому і впевнено, без страху дивиться у майбутнє. Віра надає життю сенс бачити речі, яких ще немає, так наче б вони існували. Віра в Бога також змінює та зцілює твоє минуле. Передусім, ти починаєш бачити Його присутність там, у тих історіях та моментах, коли тобі здавалося, що цілий світ озброївся проти тебе. А Бог у своїй зайнятості глобальними проблемами нашого світу забув про твоє існування. Віра в Бога допомагає по-інакшому подивитися на своє минуле, на те, що перед тим, як ти повірив Богові, Він же повірив в тебе. Господи Ісусе, Боже мого минулого, теперішнього та мого майбутнього, дай мені світло віри, щоби я міг пробачити своє минуле, прийняти своє теперішнє, щоби впевнено йти у майбутнє разом з тобою. Амінь. Якщо й надалі бажаєте слухати мої повчання, хто з вас ще не підписаний, підпишіться. В першому коментарі я уділяю благословення, тільки під коментарем благословення Господнє на вас, нажавши спершу відповісти під цим коментарем. Пишемо імена, для кого це благословення. Також коментуйте, задавайте свої запитання і про лайки, вподобайки, оцей пальчик вверх, пальчик вниз ставте, не без різниці, чи подобається, не подобається, став, але поставте. Слава Ісусу Христу!